Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію вирішального одинадцятого туру, яка відбулася на першій дошці у матчевій зустрічі збірних Сербії та України. Чорними в цьому поєдинку грав уславлений українець Василь Іванчук. Його суперником був значно більш молодий російський гросмейстер, який грає під прапором Сербії, Олексій Сарана. Д чотири зіграли білі, у відповідь кінь еф шість, С чотири, Е шість, кінь С три, слон Б чотири. Захист Німцовича. Е три грають білі, два нулі, слон Д три, С п'ять і кінь Ж Е два. Білі обирають систему Рубінштейна. Після розміну на Д чотири, Д п'ять у цій позиції дуже часто або б'ють на Д п'ять, або роблять коротку рокіровку, що після Д Ц слон б'є С чотири в обох випадках призводить до утворення ізольованого пішака на Д чотири. Але Сарана вирішив обрати іншу пішакову структуру і просунув свого пішака на С п'ять, захопивши простір на ферзовому фланзі. Раніше цей хід у виконанні Сарани вже зустрічався. Наприклад, в його інтернет-партії проти іншого українського гросмейстера Павла Ельянова було Е п'ять. І це непоганий хід. Після Д Е кінь Ф Д сім, два нулі, чорні забирають на Е п'ять, але кінь б'є Д п'ять. Ну і звісно, брати коня ферзем не можна, слон аш сім. Але можна розмінятися на Д три і забрати на С п'ять. Білі отримали мінімальну перевагу за рахунок кращого розвитку. Також заслуговує на увагу атака пішакового ланцюга чорних з голови, тобто Б шість. Далі після А три розмін на С три, і тут кращим ходом є кінь С шість, атакуючи пішака Д чотири. Але український гросмейстер вирішив кінь С шість зіграти відразу. Після рокіровки Іванчук відразу забрав на С три, мабуть, сподіваючись, що Сарана забере пішаком, але ні, Олексій б'є конем, залишаючи пішака Д чотири під боєм. Забирає Іванчук, після очевидного шаху білі повертають собі матеріал, але ферзь еф шість і слон Е три. Тут Василю Михайловичу варто було просто розміняти ферзів і зробити дуже точний хід жэ п'ять, не даючи білим просунути пішака на еф чотири і захопити контроль над полем Е п'ять. Далі чорні зіграють еф шість, самі на Е п'ять просунуть свого пішака, відкриють білопольного слона і отримають велику перевагу в центрі, повністю зрівнюючи становище. Але Василь Михайлович грає неточно. Він ставить пішака на а п'ять, мабуть, маючи на увазі ресурс тура а шість. Але тепер Олексій Сарана відходить ферзем на д два, слон д сім і слон д чотири, нападаючи на ферзя.
Очевидно, грати е п'ять не можна, тому що білі забирають на де п'ять, знову атакуючи найсильнішу фігуру чорних, і після відходу на е шість, продовжуючи захищати пішака е п'ять, у білих є проста вилка. Тому Василь Іванчук змушений відійти ферзем. Він зіграв ферзь еф п'ять. Білі ж ставлять туру на е один і після еф шість, з очевидною ідеєю зіграти е п'ять, попереджають цей хід чорних простим еф два еф чотири. Слід констатувати, що по дебюту білі отримали дуже серйозну позиційну перевагу. Чорний пішак Е просунутись вперед не може, а коли так, позиція білого слона на де чотири значно краще, ніж положення чорного слона на де сім. Якщо порівняти силу коней, то тут також у білих перевага. Чорний кінь на аш сім не має жодного ходу, водночас як білий кінь це три дуже швидко активізується. Тура еф сім грає Василь Іванчук, після а чотири кінь еф вісім, але білі грають аш три і на профілактичний відхід ферзя відповідають активним кінь бе п'ять, беручи під контроль два важливих чорних поля. Чорні укріплюють позицію, граючи слон це шість, зараз пішака е шість захищає кінь, але положення Іванчука, як і раніше, пасивне. Тура е три, після тура е сім, ферзь е два, тура де вісім, бе три, захищаючи пішака а чотири і готуючи вторгнення на де шість. Чорним краще було все ж таки розміняти цього коня, хоча і в цьому випадку білі зберігали велику позиційну перевагу. Але Василь Іванчук, вочевидь втративши правильний курс у цій партії, повернув туру на а вісім. Звісно, коли такі метри, як Василь Іванчук, роблять подібні ходи, стає дуже сумно. Білі ж продовжують нарощувати перевагу. Кінь де шість, тура де сім. Тут у білих вже приємний вибір. Можна було поставити туру на же три, атакуючи пішака еф шість. Але Сарана повернув коня на бе п'ять і після ферзя шість зіграв ферзь же чотири. Тура е сім грають чорні, кінь де шість, ферзь же шість. Тут уже чорні пропонують розмін ферзів, але білі не погоджуються. Ферзь аш чотири, ферзь аш сім, ферзь еф два, тура де сім і нарешті тура же три, загрожуючи взяттям пішака. Чорні захищаються, але тура же чотири. Тепер вже загрожує неприємне тура аш чотири. Іванчук намагається підірвати опору коня де шість, граючи бе шість, але після нападу на ферзя ще один напад еф п'ять, взяття і кінь перестрибує на еф п'ять, вже створюючи серйозні загрози на королівському фланзі. Зараз головна ідея білих – зіграти тура же чотири. І захиститися від неї не вдається. Тому чорні забирають на це п'ять, і після тура же чотири, звісно, якщо відійти ферзем, то слон б'є еф шість, тричі нападаючи на слабкого пішака. Тому у відчаї Василь Михайлович вирішив віддати ферзя. Далі забирає ось цього сильного слона, але після кінь б'є де чотири, позиція у білих вже технічно виграна. У них велика, по суті, вирішальна матеріальна перевага, і після слон бе сім ще й же п'ять грає Сарана, еф же, ферзь еф п'ять. Далі після тура е вісім забирає на же п'ять, Кінь е шість зіграв Василь Іванчук, це контрольний хід, але ферзь же шість, нападаючи на туру і коня. І тут український гросмейстер здався. Ось така дуже прикра партія, в якій, треба сказати відверто, Василя Михайловича повністю переграли. Дарма він на виході з дебюту не погодився на розмін ферзів. В подальшому позиція білих лише підсилювалася, і все це, врешті-решт, призвело до поразки чорних. Слід сказати, що на цій партії біди українців в останньому турі не закінчилися. Вперше в цьому турнірі програв Антон Коробов, зробивши дуже прикру помилку, граючи проти шахіста зі значно меншим рейтингом. В нічию зіграв Руслан Пономарьов, хоча мав певну перевагу, і також на останній дошці програв Володимир Онищук. Дуже прикра і розгромна поразка України з рахунком пів очка на три з половиною. Прикра з багатьох причин. По-перше, це збірна Сербії, яка, як відомо, підтримує нашого ворога. По-друге, те, що це останній тур і вигравши у сербів, можна було цілком сподіватися на те, щоб посісти одне з призових місць. Ну і по-третє, тому, що збірна Сербії аж ніяк не виглядала якимось потужним фаворитом в партіях з українцями. Окрім першої дошки, на інших в українцях була перевага в рейтингу, але склалося так, як склалося. Ви бачите підсумкове положення Всесвітньої шахової олімпіади. Я обрав першу двадцятку, тому що в десятку українці не потрапили. Як ви бачите, наші хлопці вище голови стрибнути не зуміли. Починаючи турнір на п'ятнадцятій позиції за середнім командним рейтингом, закінчили вони Олімпіаду на шістнадцятому місці, набравши п'ятнадцять командних очок. Чемпіоном Олімпіади стала блискуча збірна Індії. Це дійсно суперпотужна команда, яка втратила лише одне командне очко. Далі великий поділ. Відразу декілька команд набрали сімнадцять очок, і тут більше пощастило збірним Сполучених Штатів та Узбекистану, які посіли відповідно друге та третє місце. Ось такі досить прикрі для України результати Всесвітньої олімпіади, але вони є закономірними. Будемо відверті, з таким складом, хоча й досвідчених, але й занадто вікових гросмейстерів, сподіватися на боротьбу за медалі було марно. Дуже непогану гру продемонстрував Антон Коробов. Руслан Пономарьов, як завжди, був досить міцним та корисним для команди. Інші ж шахісти, а саме Василь Іванчук, Андрій Волокитін та Володимир Онищук, грали не дуже стабільно. І це, звісно, в командних змаганнях є серйозною проблемою. Щоб перемагати в таких турнірах, треба мати молоду, потужну і дуже збалансовану збірну. Ну, приблизно таку, як у індійців або ж Узбекистану.
Але, незважаючи на такий результат, треба подякувати українцям за те, що навіть у такі складні часи вони все ж таки зібралися, зіграли, як то кажуть, в свою силу, нагадали всьому світу, що є така шахова держава. Ми можемо згадувати, звісно, перемогу над Сполученими Штатами, але, на жаль, сталося так, як сказав у своєму інтерв'ю Коробов. На останні тури наших шахістів не вистачило. Втома далася в знаки, і в результаті лише шістнадцята позиція. Ще чекайте декілька відео з розповідями про жіночу шахову олімпіаду, а також мені хотілося б розглянути навздогін декілька цікавих партій у виконанні українців, які я просто не встигав зробити по ходу цієї олімпіади. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!